Вітаю вас на своєму каналі. Дуже дякую вам за підтримку, за ваш дорогоцінний час, за вашу присутність, за те, що ви разом зі мною і за ваші підписки. Скоро нас буде 100 тисяч, чому я дуже радію. Ну і що ж, все більше і більше в інфопросторі з'являються оті скажені заголовки, мовляв, Путін готує масований наступ чи по всій Україні, чи, можливо, там, ну, на прикордонних десь територіях. Так? Це буде такий наступ масштабний, десь ближче до тепла, так? І паралельно йдуть заяви, що Україна може не витримати такий потужний натиск. Ну, звісно, ми так не думаємо, ми надіємося, що все буде добре, а у нас єдина зброя Таро, і зараз ми подивимося, чи так, чи інакше, що буде відбуватися, чого нам очікувати, і що взагалі з отим наступом, про який так багато розмов. Ну, питання, що там у кацапів? Дивимося їх. Побідітелі. Що там у росіян з приводу цього наступу? Що за розмови, які плани? Які плани? Плани. Плани є. Бачите, перша карта, я її дуже люблю, це 6 жезлів, це карта переможця. Це карта слава, побєда, як то кажуть. Так? Ну і питання, що там у них? Ну, вони дійсно хочуть зробити ривок, досягти, ну, певної якоїсь вдачі, досягти якихось перемог, щось треба показати. Треба задовільнити свої амбіції, врешті-решт, ну, в принципі, довести, чого варте ота друга армія світу. Бо все ж таки не вдалося їм захопити Україну так, як вони обіцяли за 3 дні. От, ну і тут же ж по цим картам такий є момент, що вони все ж таки сподіваються, що фортуна цього разу буде на їхньому боці. Тут прям, знаєте, таке, як знаєте, як підвищуються ставки. Але, <laughs> бачите, колесо фортуни, це ж, бачите, як повтор ситуацію, і ми надіємося, що нам все ж таки в цей раз пощастить. Більше надії на фортуни. Але ж вони тут... А, тут ще хочу сказати, тут, можливо, знаєте, що обіцяють якусь більшу винагороду, чи щось більше обіцяють тим бійцям, от, які будуть як проводити цей наступ, і от в разі вдалого наступу щось вони там більше отримають. Розумієте? І тут ще інформація є. Карти такі, знаєте, от 6 жезлів – це добра карта, але все ж таки 5 жезлів і паж мечів. Тут трошечки іще йде така інформація, що на сьогоднішній день це більше розраховано, знаєте, для того, щоб підняти бойовий дух, от щоб казати про це, Підігрівати, підбурювати, от казати, що ось іще трошечки, зараз ось ми поднатужимося, додамо там якихось сил, от ми не кидаємо зброю, ми зробимо іще один ривок, і ось фортуна нам буде посміхатися, і нам пощастить цей раз. Це, знаєте, от розігрівання ситуації. От так, це зараз так виглядає. Тут, бачите, тут мені показали більше бажання це зробити, досягти це, врешті-решт якусь перемогу треба показати, продемонструвати, що ж не дарма вони пачками гинуть у нас на Україні, ці кацапи. Поки тут ще я не бачу таких дій конкретних. Запитаємо, от як справді, ні, які насправді спроможності у росіян щодо цього наступу? Тут ми бачимо, що плани є. Так, дійсно, перемогти, досягти, повторити, тут ми тут повторимо. Є, поки це тільки ротом вони роблять. Питаємо, які справді потужності для наступу. Король Пентаклів. Добре. Які потужності у них на сьогодні є для наступу? Ну, не можна сказати, що ось нічого в них немає і що це чистої води бравада. Ні. Король Пентаклів все ж таки це якийсь ресурс, це якась можливість. Все-таки вони показують, що тут є. Потужності якісь мало, але подальше, дивіться, що тут. Тут вони щось перебільшують. От трохи все ж таки перебільшують. Тут не показано, що погано справи. Але тут, знаєте, тут дійсно, коли король Пентаклів каже, у нас є, нам би тільки йти. Ну, але ж карти, вони ж можуть і показувати справжнє положення цих справ. І тут я не бачу. Тут більше, ось дивіться, королева кубків – це скоріше про якісь емоції. Це більше схоже... О, все, тепер я зрозуміла, що карти мені кажуть. Це більше схоже, знаєте, на отой крик «Ура!», отой потужний, гнівний, коли треба бігти в атаку, але з одніми вилами, так? Але ж це «ура» має дуже налякати ворога. Ось тут про це. Тобто, ну, щось є, але його не наскільки багато, щоб була дуже така серйозна впевненість. От, тут якось більше розрахування на емоції, і тут перебільшується якийсь факт того, що є. Більше тиснуть на емоції і сподіваються, що, можливо, ще хтось їм підкине якусь зброю. Тут надія на когось. Ну, а шість мечів каже, що на сьогоднішній день у них немає ясної впевненості, що оцей наступ таки відбудеться саме так, як планують, саме по отій всій лінії кордону. Вони думають, що це може бути не по всій лінії, скоріше всього, а десь в одному місці. От дивіться, шість мечів – це карта, яка показує відійти від проблем. От я питаю, який у них є дійсно от ресурс, яка потужність, яка спроможність для цього наступу, про який вони волають. Щось є, але тут же вони мені показують, що вони відходять від цього.
От ви розумієте, тут немає, тут мені не показують таку, знаєте, 100% готовність. Тут більше про розмови, у нас щось є, партнери щось дадуть. Більше це все ж таки іде на емоції. На емоції, я ж вам кажу, оце ура, коли треба бігти купою, але з вилами. Розумієте? Вила – це ж теж якась зброя. Тим часом, що з української сторони з приводу цього наступу? Що з української сторони? Які думки? Ого, 4 старших аркана. Тут більше погляд якось тут і на себе, що ми можемо, так, на свої внутрішні можливості. І тут все ж таки є погляд на союзників. Тому що от тут, дивіться, от тут диявол, але поруч такі карти. І маг, і імператор, і імператриця. Це таке небезпечне маніпулювання. Це про те, що хтось, знаєте, як карти кажуть, хтось дограється. Оце так звучить, хтось дограється. Якщо ви, врешті-решт, не вимкнете страх, якщо не перестанете труситися, от ви дограєтеся, то все може статися. Це на адресу союзників, які бояться там чи зброю дати більше, чи, пам'ятаєте оці вкиди, щоб Україна не гатила по російським НПЗ. Пам'ятаєте? Ну от карти кажуть, ну перестаньте труситися, перестаньте маніпулювати, давайте вже щось робіть. Коли диявол поруч з такими могутніми арканами, маг і імператор, то мова про маніпуляції і інтриганство на вищих ешелонах, отак, у величезних світових масштабах інтриганства. Тут питання до могутніх людей цього світу, мовляв, чи ви довго будете сидіти і тільки перейматися отими подіями, що відбуваються в Україні? Уже ж треба якось не так потужно перейматися. Тут мені так хочеться висловитися, ну не можу. Коротше, мова тут так, хвате труситися, може варто відкинути страх і діяти так, як того вимагає ситуація зараз в Україні, коли ось нам погрожують, так, росіяни тут ногами совають, погрожують, давайте щось робіть, тому що ж війна ж може бути не тільки на території України, якщо вони переможуть, то таким чином війна буде у вас. Тобто, розумієте, тут якось звернення до своєї політичної верхівки і до іноземців. Робіть щось, хватить труситися від страху і хватить маніпулювати. Ну, оце таке. Добре. Що з ресурсами в Україні? Тут мається на увазі, ну ось, до того моменту, коли ж ці росіяни будуть здійснювати свій наступ, але ж ми бачимо, тут він слабенький, що з ресурсами? Ресурси будуть. Десятка пентаклів, бачите?
Ну що, ну знову ж таки, помірність. Оце те, як то кажуть, знаєте, переливати з пустого в порожнього. Дають, але так повільно. От це вже дійсно просто якесь свинство. <laughs> Тут такий розсуд. Думають, ну хто знає цих росіян? Ось може вони блефують, може вони і не будуть так масштабно атакувати, а <laughs> ми Україні дамо ресурси. Отак от. Ой. Україна все ж таки отримає ресурси, отримає, буде чим оборонятися, все це буде. Але ж от таке відчуття, знаєте, що як в останню мить. От будуть давати нам в квітні ресурси, так? Ну і якщо буде там якась масована просування росіян, тоді ось іще нати вам, іще потужніше. А чому би не дати все одразу, так, щоб оце закінчити і не тягнути цю війну? Ну, будуть давати, будуть, однозначно. Тут з оцими союзниками доводиться буквально ось вибивати ту зброю, наче їм повилазило чи що, що війна не зупиняється. Отримуємо ми зброю. Я не можу сказати, що в Україні так все погано, як кажуть, так, що у нас же ж, як я казала, так, оці вкиди в інфопросторі, що Україна може не витримати оцей потужний натиск росіян, який вони нам обіцяють. Але витримає, витримає, тому що тут буде зброя, дадуть, дадуть для того, щоб ми могли захищатися. Так, ну давайте тоді головне питання, все ж таки, чи руше Росія в цей повторний наступ, так як вона обіцяє? Чи руше Росія повторний наступ? Слухайте, я вже декілька разів піднімала це питання, ви пам'ятаєте, дуже часто ми це дивимося, але ж зважаючи на те, що події дійсно дуже швидко змінюються, ситуації в нашій країні і в інших країнах, так, то ну, тут, бачите, що б не мінялося, що б не відбувалося, я не бачу тут наступу. Ну, немає його тут. Це не масштабний наступ, аж ніяк. 3, 5, 7, це така, знаєте, пузата мелоч. Відповідь не міняється. Обстріли, так, вони будуть. ДРГ будуть групи. Провокації, вкиди, що завгодно буде. А от наступу ні. Тут скоріше п'ятірка кубків каже про якусь втрату величезну у них, розумієте? Ну, мало того, що це тиск на емоції, щоб ми тут теж перелякалися і соплі розвезли, і трусилися. Ну, а це, ну, все ж таки, це маніпуляція. До літа у росіян будуть такі втрати, що їм, знаєте, їм якось не до наступу. Тут немає наступу. Тут знову ж таки бла-бла-бла. Сімка мечів – це якийсь хитрий хід. Ну, оце карта шпигунства, розвідництва, коли ось пролазять отакими невеличкими групами, крадуть щось те, що їм не належить, якусь інформацію упихують. Вони тут будуть ось горько ридати, тому що в них будуть шалені втрати. Я не знаю, що то відбудеться, втрати шалені. Ну і тут, ну, зовсім не про наступ. Давайте запитаємо, а що тоді буде літом, якщо не наступ? Що буде літом тоді? Тут, скоріше, буде більше розмов. Тут, знаєте, тут будуть якісь новини, більше новини, розмови. Але ніяк тут не загострення бойових дій. Подивіться, тут 5 пентаклів, 7 кубків. Скоріше всього, відкриється якийсь черговий фейк. Скоріше ми прочуємо про те, що те, чим погрожували, виявилося якоюсь ілюзією, або його не існувало зовсім, або все зовсім не так. Тут немає наступу зовсім. Тут, скоріше, будуть якась інформація від іноземців. Ну, іноземці, вони ж росіяни можуть бути, так? Це ж, можливо, і про росіян мова йде. Тут фінансове виснаження, п'ятірка пентаклів. Який наступ? Ви тільки подивіться. Тут ми бачимо, п'ятірки – це завжди криза. П'ятірка – складна карта, це не про наступ. Ми тут маємо 5 жезлів, 5 кубків, 5 пентаклів. Коли так багато випадає п'ятірок в одному розкладі, це показує кризу, це ніяк не просування, це коли нічого не вдається отримати бажаного, коли всі плани провальні, коли підводять ті, хто союзники там, чи якась групка людей, можливо, вже солдати їхні втомляться воювати. Я не знаю, про що це карти кажуть, але кажуть, про який ви наступ кажете. Це ілюзія, не буде ніякого наступу. Тут немає спроможності взагалі фінансової. Тут живемо ілюзіями, отак. Тут ні разу не про наступ. Так що видихаємо оті заголовки, просто давайте їх не будемо дивитися, та і все. Треба дивитися ту інформацію, яка дійсно правдива. Але тут хоч як, я вже і так, і сяк задаю питання, як то кажуть, вичавлюю старо, щоб хоч щось би показали про той жахливий наступ, але ж його немає. Ну тут взагалі немає наступу. Тут просто йдуть вкиди, розмови, лякалки, якийсь, ну, можливо, десь якийсь натиск буде на якось певному, на якомусь напрямку. Ось так от будуть давити, кричати те свої ура. Але так, щоб це розпочалося так, як це було в 22-му році, як це все починалося, такого не буде. Успокойтеся, останні карти, оце 5 пентаклів і 7 кубків, це взагалі немає грошей. Я ж кажу, ми літом почуємо про якийсь фейк фінансовий, про російський фінансовий фейк, що там взагалі, можливо, нічого немає. Хай так і буде. А я вам дуже дякую за увагу. Тримаємося, не розкисайте, все буде добре. До побачення.